Часте питання, а що це таке? Чому ви закопуєте під землю? Там домовина, що ви тільки не видумували, бункер і так далі. Це каналізаційна очисна споруда. Тобто сюди заходить каналізація, а на виході витікає технічна водичка, яка не має неприємного запаху. Це вода з очисної споруди AlpinSS. Закопуєте отак під землю, подушка робите, опускаєте, набираєте водою і обсипаєте обов'язково піском з цементом. Що можна з тою технічною водою робити? Скидаєте в дренажні канави, дренажні колодязі, дренажні рівчаки. Можна ще, окрім того, ми такою водичкою поливаємо літом. Цього літа в двадцять п'ятому році я поливав десь п'ять чи шість разів територію цією водою, більше не знадобилося, бо посуха була не дуже аж така і потужна цього літа в двадцять п'ятому році. А в нас є ще такий фільтр, ось Тарас сантехнік привіз. І ми попробуємо, тут є сто мікрон, і ми цю воду технічну, технічну воду будемо пропускати через той фільтр. І подивимося результат. сто мікрон, він промив-, самопромивний. Дуже класний, е, апарат AlpinSS, каналізаційні очисні споруди. Будьте еко.